Будьмо уважні. В ті дні Марія, вставши, поспіхом пішла в передгір'я в місто Юдине, увійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в лоні її, і сповнилася Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жонах, і благословен плід лона Твоєго. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання Твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в лоні моєму. Блаженна ж та, яку увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені величне всемогутній, і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько трьох місяців і повернулася у дім свій.